І я вітаю вас на новому відкритті календаря. Сьогодні двадцять четверте грудня, тому будемо відкривати двадцять четвертий день. І сьогодні останній день. Я хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною весь цей час, за те, що ви були зі мною всі ці двадцять чотири дні. Ви дивилися мої відео, писали коментарі, я вам дуже за це вдячний. Окрім того, нас вже майже сто, за що я також хочу вам подякувати. І я сподіваюся, нас вийде повторитися наступного року, і якщо так, то там сто відсотків буде набагато краща якість. Ну, давайте ще поговоримо трошки про вчорашнє. Вчора в нас був свинопавук Сніговик, який виглядає досить непогано, там в нього є прикольна ексклюзивна голова, що дуже класно. Але це знову ж не мініфігурка, тому я хотів побачити останню мініфігурку сьогодні, як останню якусь різдвяну мініфігурку під кінець цього адвент-календаря. Ну що ж, давайте вже перейдемо до відкриття, щоб дізнатися, що в нас на останній день. І давайте відкриємо. Це в нас ялинка з відсиланням на електро. Ну, непогано, але я очікував дещо іншого. Ну що ж, я зібрав. Це в нас ось така ялиночка, досить непогано виглядає. Тут є прикольна зірка зверху, чотири дальки блискавки по боках. Ну, вона зібрана досить непогано. Так, тут є прикольні деталі взагалі, знизу вона виглядає досить просто, ззаду зірка так само досить простенька. Загалом, я б сказав би, що це досить непоганий день, але, як на мене, останній це досить слабко. Так, це, до речі, ще одне відсилання на якогось лиходія, якого нема в цьому наборі. Окрім того, ем, Електро так і не отримав коміксну версію в Лего взагалі, так, ми його бачили лише по фільмових та по одному мультсеріалі. Ну, як я вже казав, я хотів би тут побачити мініфігурку. Останню різдвяну, бо виходить у нас лише одна різдвяна і одна з шарфом, що не дуже, як на мене. Звісно, там ще був цей син павук, так, сніговик, але це не мініфігурка, там від мініфігурки лише одна голова. Так, це непогано, але не як окрема мініфігурка, це не рахується просто-напросто. Ну добре, це дещо засмучує, але сама ялинка непогана. Якби то була мініфігурка, я б цю ялинку би поклав трішки раніше і було б дуже класно, як на мене. Ну що ж, давайте ми її відкладемо і потрошки будемо прощатися. І я ще раз вам дякую за те, що ви були весь час зі мною. Мені дуже приємно, що мене дивилися весь цей час, і я не був самий всі ці двадцять чотири дні. Я сподіваюся, вам це сподобалося і ви не провели весь цей час дарма. Ну, якщо так, тоді вибачаюся, я намагався. А також в мене вийде повний огляд на інший календар по Зоряним війнам. Тож трішки почекайте, він обов'язково вийде. Ну і ще дивіться мої інші відео не тільки по цьому, а ще по іншим темам. Па-па, до нових зустрічей. Ми ще побачимось.